10 глава, стовбур, гілки та галузки дерева Чайтаньї. Джай Джай Шрі Чайтанья, Джай Нітянанда, Джай Адвайта Чандра, Джай Гаура Бхакта Врінда. З волі Верховного садівника гілки Шріли Рупи Госвамі і Санатани Госвамі сильно розрослися, поширившись по всіх західних країнах і усіх їх охопивши. Ці дві гілки охопили всю Індію від річки Сінгу до схилів Гімалайських гір і покрили всі святі місця прощі, як оце Вріндавана, Мадхура та Харідвара. Плоди любові до Верховного Бога, що виросли на цих двох гілках, роздавали дуже щедро. Усі, хто куштував їх, втрачали за ними розум. Більшість людей на заході Індії не могли похвалитись ані розумом, ані гречністю. Однак під впливом Шріли Рупи Госвамі та Санатани Госвамі вони навчилися відданого служіння і добрих манер. Манери, навчились добрих манер. Хоча спілкування з мусульманами зіпсувало людей не тільки у Західній Індії, таки справді, що ближче до західних кордонів Індії, то нижче опустилось населення, відійшовши від ведичної культури. 5000 років тому і раніше, аж до часу, коли ціла планета була під владою Махараджі Парікшита, ведичну культуру підтримували скрізь. Але з часом люди зазнали впливу неведичної культури і втратили розуміння того, як слід пов'язувати своє життя і діяльність із відданим служінням. Шріла Рупа Госвамі і Санатана Госвамі милостиво проповідували вчення бхакті у Західній Індії. Ідучи їхніми стопами, проповідники вчення Чайтаньї в західних країнах, поширюючи рух санкіртани і навчаючи засад вайшнавської поведінки, очищують і перевиховують багатьох людей, які раніше жили за звичаями культури млечх та яванів. Усі наші віддані в західних країнах залишають старі звички вступати в недозволені статеві стосунки, вживати дурманні речовини, їсти м'ясо та грати в азартні ігри. Звичайно, 500 років тому в Індії, принаймні у східній, люди такого не знали, але нині, на жаль, уся Індія стала жертвою цих неведичних звичок. І іноді цим звичкам сприяє навіть уряд.
У Вріндавані обидва Госвамі за описами явлених писань розкопали забуті святі місця і започаткували поклоніння божествам. Нинішнє місце Шрі Радха-кунди за часів Чайтаньї Магапрабху було рисовим полем. На її місці була невеличка водойма, і Шрі Чайтанья Магапрабху, омившись в ній, вказав, що первісна Радха-кунда розміщена саме тут. За його вказівками Шріла Рупа Госвамі і Шріла Санатана Госвамі відновили Радха-кунду. Це один з яскравих прикладів того, як Госвамі розкопували забуті святі місця. Так само зусиллями Госвамі були засновані усі важливі храми Вріндавани. Спочатку з'явилось у Вріндавані сім важливих храмів Гаудія Вайшнавів, а саме храм Мадани Мохани, Говінди, Гопінатхи, Шрі Радхарамани, Радха Шямасундари, Радха Дамодари і Гокуланандани. Шріла Рагунатха Дас Госвамі, 46-та гілка цього дерева, був один з найдорожчих Господові Чайтаньї Магапрабху слуг. Він покинув усі свої матеріальні статки, щоб поклонятися Господові і жити біля його лотосових стіп. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакура пише в Анубхаші: Шріла Рагунатха Даса Госвамі народився наймовірніше 1416 року ери Шакабди, 1494 року нашої ери, у родині Каястх. Його батьком був Говардхана Маджумдара, молодший брат тодішнього заміндара Хіраньї Маджумдари. Селище, в якому він народився, зветься Шрі Крішнапура. На залізничній лінії Калькутта-Бурдван є станція Трішабага, нині Аді Саптаграма. А за 2,5 кілометри від неї розміщене селище Шрі Крішнапура, в якому стояв батьківський дім Шрі Рагунатхи Даси Госвамі. Там донині стоїть храм Шрі Шрі Радха Говінди. Перед храмом лежить велике подвір'я, але немає великого залу для зібрань. Недавно цей храм відремонтував один багатий пан з Калькути на ім'я Харічарана Гоша, що жив у районі Сімла. Вся територія храму обведена муром, а обіч храму є кімнатка з невеликим підвищенням, на якому Рагунатха Дас Госвамі поклонявся божеству.
За храмом лежить пересохле русло Сарасваті. У роді Шріли Рагунатхи Даса Госвамі всі були вайшнавами і дуже багатими людьми. Його домашній духовний вчитель був Ядунандана Ачар'я. Рагунатха Даса мав сім'ю, але не був прив'язаний до свого маєтку та дружини. Побачивши, що він схильний піти з дому, його батько та дядько найняли охоронців, що мали його пильнувати. Проте йому вдалося приспати їхню пильність. Приспати. І втекти до Джаганатха Пурі, щоб пристати до Шрі Чайтаньї Магапрабху. Це сталося року 1439 року ери Шакабди, 1517 рік. Рагунатха Дас Госвамі написав три книжки: Става Малу чи Става Валі, Дана Чаріту і Мукунта Чаріту. Він прожив довге життя, більшу частину якого провів над Радхакундою. Біля Радхакунди досі стоїть хижа, в якій Рагунатха Дас Госвамі виконував своє служіння. Він майже перестав їсти і тому був дуже худим і мав слабке здоров'я. Він дбав тільки про те, як повторювати святе ім'я Господа. Він поступово дедалі скорочував час на сон, аж поки став обходитись майже без сну. Сказано, що його очі завжди були повні сліз. Коли до Рагунатхи Даси Госвамі прийшов Шрініваса Ачар'я, Госвамі благословив його своїми обіймами. Шрініваса Ачар'я попрохав благословити його на проповідь у Бенгалії, і Шріла Рагунатха Даса Госвамі дав йому свої благословення. У Гаура Ганодеша Діпіці 186 сказано, що раніше Шріла Рагунатха Дас Госвамі був гопі на ім'я Раса Манджарі. Дехто каже, що він був Раті Манджарі. От такі новини у нас. Коли Рагунатха Дас Госвамі прийшов до Шрі Чайтаньї Магапрабху в Джаганатха Пурі, Господь віддав його під опіку Сварупи Дамодари, свого секретаря. Обоє вони дуже близько служили Господові. Це близьке служіння полягало в тому, що вони дбали про самого Господа. Сварупа Дамодара, як секретар Господа, піклувався про омовіння Господа, його їжу, відпочинок та масаж, а Рагунатха Дас Госвамі йому допомагав. Отже, Рагунатха Даса Госвамі був Господові за помічника секретаря. 16 років він близько служив Господові в Джаганатха Пурі, а після відходу і Господа, і Сварупи Дамодари пішов з Джаганатха Пурі до Вріндавани. Шріла Рагунатха Дас Госвамі йшов до Вріндавани з наміром побачити лотосові стопи Рупи і Санатани, а тоді заподіяти собі смерть, стрибнувши з пагорба Говардхана.
Ого. Стрибок з вершини пагорба Говардхани – це самогубство, до якого вдаються насамперед святі особистості. Після зникнення Господа Чайтаньї та Сварупи Дамодари Рагунатха Дас Госвамі так гірко сумував за цими двома видатними особистостями, що вирішив накласти на себе руки, стрибнувши з пагорба Говардхана, що у Вріндавані. Однак перед тим, як зробити це, він хотів побачити лотосові стопи Шріли Рупи Госвамі і Санатани Госвамі. Після зникнення Чайтаньї та Сварупи Дамодара. Угу. Така у нього сильна була розлука. На цій позитивній ноті ми завершимо. Я бажаю всім гарного дня. І так само, як я, піти на Гуру Пуджу чи заспівати її вдома.